Відповідно до законів України про дорожній рух, про автомобільні дороги та порядку тимчасового обмеження або заборону руху транспортних засобів, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 27 червня 2007 року, голова облдержадміністрації видав розпорядження про збереження автомобільних доріг загального користування області у весняний період 2014 року. Згідно з цим документом, до 20 квітня дорогами загального користування мають пересуватися транспортні засоби, загальна вага яких не повинна перевищувати 12 тонн, з навантаженням на вісь не більше 8.
У нас 18 тисяч доріг, кілометрів, в тому числі 11 тисяч комунальних доріг. І це дуже велика кількість, яку треба обслуговувати і перш за все зберегти. Сьогодні головою обласної державної адміністрації ставляться вимоги перевірити по факту, як ми діємо, як закони діють, і які обмеження введені, і як вони спрацьовують. Для чого вводяться обмеження взагалі? Да перш за те, щоб зберегти. Не з якогось принципу, а зберегти, щоб на подальше використовувались дороги в тому стані, в якому є.
На виконання цього розпорядження в області працює пересувний пункт габаритно-зважувального контролю. До складу бригади, що здійснює перевірки, входять начальник комплексу, оператор-водій, співробітник Укртрансінспекції та співробітник Державтоінспекції.
Працівники Державтоінспекції згідно вимог правил дорожнього руху зупиняють транспортний засіб, направляють його на ваговий комплекс для того, щоб відбулося зважування. Вже далі відбувається робота інших структур, які спільно працюють на ваговому комплексі. Якщо норми порушуються, то працівники Державтоінспекції складають адмінпротокол за статтею 132 прим. 1 Адміністративного кодексу. На даного водія накладаються штрафні санкції, штраф у розмірі 500 гривень.
Процедура зважування транспортних засобів триває декілька хвилин. У разі порушення нормативного режиму перевізник отримує своєрідний штраф за перенавантаження.
Мы составляем акт о проведении взвешивания, составляем на украинском языке довідка и расчет. Расчет согласно формуле, все это, естественно, все указано в постанове 879, по этой формуле мы работаем. Значит, составляется плата за проезд. Плата за проезд, естественно, водитель должен ее оплатить, и потом это как разрешение на дальнейшее передвижение. И потом продолжать движение дальше.
Якщо ж водій не згоден сплачувати кошти за перенавантаження, транспортний засіб буде направлений на штрафмайданчик. Сума штрафу обраховується згідно з формулою, вказаною у 879-й постанові Кабміну, і виводиться у євро, а далі конвертується у гривні. Так, наприклад, днями було затримано водія, чий транспорт перевищував максимально допустиму вагу на 1,3 тонни. Тож перевізнику довелося сплатити 2577 гривень штрафу.
Если бы он не нарушал, в смысле, если бы он самостоятельно, так сказать, по собственной инициативе, знает свой маршрут движения, знает, что у него есть превышение, Обратился в соответствующие органы, они есть в каждой области, есть также и в Киеве. Значит, это было бы оплачено, но это бы составляло в два раза меньше. Ему выписывается соответствующий документ, который ознакомлены представители ГАИ и наши служб. И он продолжает свое движение без, в общем-то, без каких-то дальнейших последствий.
Варто зазначити, що відповідно до розпорядження голови облдержадміністрації введені обмеження не повинні стосуватися пасажирського транспорту загального користування, аварійних служб та транспорту, що використовується при ліквідації наслідків стихійних явищ або надзвичайних ситуацій.